Доброго дня, друзі! Сьогодні я вирішив спробувати новий формат для даного каналу, а саме подкаст, у якому я буду говорити на певну тему, без сценарію, без підготовки, як з другом на кухні, як то кажуть. Тільки власні думки і спостереження. Попередній формат відео нікуди не зникає, просто хочеться внести щось нове на канал. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити більше відео у такому форматі. Ваша думка та підтримка дуже важливі для мене. А ми починаємо. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про доброту. У мене вже є два відео на каналі на дану тему, які фактично ніби контрастують одне з одним. Але якщо вам цікаво, то можете глянути про доброту як позитивне явище, яке описане в одному з відео, так і про як негативне явище, якщо це так можна назвати, де показано це в іншому відео. У цьому ж подкасті я хочу зробити певні, ніби висновки та доповнити своїми словами ті відео, але вже в такому більш живому та відкритому форматі. Отже, доброта – це слово, яке ми чуємо часто, але, можливо, уже і рідше останнім часом. У багатьох воно асоціюється з чимось невигідним, слабким і, можливо, навіть неправильним. А все тому, що сучасний світ побудований так, що якщо ти добрий, то ти ніби автоматично стаєш якимось не таким, слабшим і так далі. Люди зразу думають, що тебе можна використовувати, їздити на тобі. Дехто навіть думає, що ти не можеш захистити себе. Чому ж так відбувається? На мою думку, хибна думка про це явище формується ще у дитячому віці, коли добрих дітей ображають в дитсадку чи школі. І, напевно, це відбувається з тих причин, що так влаштований світ і ніби має бути слабкий і сильний, як інь і янь, для прикладу. Але насправді все не так просто. Доброта буде слабкістю тільки тоді, у тому випадку, коли ви самі це дозволяєте. Це стосується як дитячого життя, так і дорослого. Тут різниці особливо немає. Батьки повинні вчити дітей постояти за себе, але в розумних межах. Думаю, вам хоч раз потрапляло відео з Фейсбука чи інших платформ, де показаний явний булінг в сторону дитини чи навіть вчителя. Звичайно, це категорично неприпустимо та неправильно.
І неправильне виховання, непояснення дітям, як працює сучасний світ, призводить із одного боку до виникнення тих, хто булить, а з іншого до тих, кого булять. І фактично виходить так, що добро та зло, ну, якщо це так можна назвати, зароджуються ще на ранніх етапах комунікації між дітьми, підлітками. І сучасний світ влаштований таким чином, що якщо ти зліший чи менш добрий, то це автоматично вважається, що ти крутий. Але крутий порівняно з ким? Чи крутий відносно чого? Взагалі, хто це придумав? Ми настільки залежні від цієї думки, що не хочемо проявляти доброту, бо це буде виглядати не круто. Але якщо для нас важливіше те, що про нас подумають інші, чи поступок, який ми зробимо, коли ми справжні, що насправді важливо з цього? Думка інших чи наші, особисті, якби переконання і дії? Думаю, що кожен задумався. Добро не цінується, тому що нам диктують всюди, що це не потрібно цінувати, тому що більшість вибере зло. Бо більшість так зробила, і я зроблю. Я не буду добрим, бо це не модно. Я думаю, кожен про таке думав або чув, або щось в цьому питанні. На мою думку, потрібно бути добрим, але не слабким. Ні в якому разі не бути слабким. Адже це зовсім різні речі. По можливості потрібно робити добро, хоч маленьке, але робити. Але ніколи не піддаватися і зберігати це добро для конкретних осіб, хто його заслуговує. Ви можете бути добрими і сильними одночасно. Важливо лише захотіти цього. Робіть добро не в шкоду собі, а для спокою, для душі. Старайтеся давати другий шанс, тому що у всіх нас бувають неконтрольовані емоції та інші ситуації. Звичайно, мова йде не про щось таке, що не пробачається. Ми говоримо про те, що можна пробачити. І я не кажу, що пробачати потрібно все. Звісно, що ні. Тільки те, що не суперечить вашим моральним принципам. Уявіть, що кожен почав би робити добро. Люди відмовилися б робити погані речі, і в світі стало б більше добра і доброти, в цілому. Зараз і так багато злості навкруги, і світ, певно, що з кожним днем іде тільки до гіршого.
Але деколи так помріяти, і ви вже заспокоюєте себе. Не піддавайтеся впливу, будьте собою. І я знаю, ви не злі, у вас просто буває, що немає настрою, проблеми чи якісь неприємності, як і у кожних людей, у кожного з нас. І, звичайно, дуже багато залежить від минулого, від життя, яке ви прожили, від шляху, який ви пройшли, від емоцій, моментів. У кожного з нас це все різне. Я зараз говорю про розчарування, невдачі та ситуації, які змінили ваше ставлення до доброти, до добрих речей, взагалі до добра. Але не забувайте, минуле в минулому, а ви зараз тут. Те, що вже було, не повернути. Але ви можете стати кращими. Ви можете змінити те, що буде. Почніть сьогодні. Робіть добрі речі. Забувайте про те, що було. Просто старайтеся викинути це з голови. Воно вже пройшло. Починайте нові сторінки. Починайте життя у нових обставинах, з новими людьми. Дозволяйте собі бути справжніми, щирими, добрими. Покращуйте себе та цей світ. Кожний почне з себе, і в світі стане більше доброти. А її ніколи не буває забагато, повірте. Може бути тільки навпаки, замало. Будьте добрими, але не слабкими, ні в якому разі. Робіть добрі речі, але тільки для тих, хто цього заслуговує. Не дозволяйте ображати вас. Вмійте постояти за себе. І ніколи не плутайте доброту зі слабкістю. Ніколи. Тому що доброта – це те, що змінює все у кращу сторону і якої завжди бракує. А слабкість – це лише страхи, поєднані з невпевненістю, але ніяк не з добротою. Діліться добротою з тими, хто її потребує, і не дозволяйте нехтувати вами. Ніколи не судіть інших по минулих помилках. Старайтеся, пробуйте. Життя лише одне. Не думайте про чужу думку, думайте про себе. Будьте справжніми. І все, що ви робите, обов'язково повернеться до вас. Таке життя, тому тільки від вас залежить, як ви його проживете, якими ви будете і які поступки ви будете робити.
В принципі, це все, що я хотів сказати в даному відео. Щиро дякую всім, хто дослухав. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Підтримаємо український контент разом. Бережіть себе. До зустрічі у наступному відео.